Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимося з найніжнішими піснями у світі колисковими. Колискові є у всіх народів світу. Їх співали мами своїм дітям ще багато-багато років тому. Колискові допомагають заспокоїти дитину, створюють відчуття тепла та безпеки. В українських колискових часто звучать образи сну, дрімоти, тваринок, пташок та природи. Вони передають любов та турботу матері.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло двора, питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька, де блесенька, де дитина малесенька, там ми будем ночувати, дитиноньку колисати.
Тільки що ви прослухали фрагмент української народної колискової «Ой ходить сон коло вікон». Тож зараз спробуємо перейти до практичної частини уроку. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір та спробуйте підспівати фрагмент. А вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Для чого співають колискові пісні? Які образи ви почули у колисковій «Ой ходить сон коло вікон»? Які почуття викликала у вас ця пісня? Який настрій ви відчували, коли виконували цю пісню? Радісний, сумний, ніжний чи інший? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Еліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!